Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали, які ви могли ще не бачити. Це серіали про незламність духу, материнську любов та надію на краще майбутнє, навіть у найтемніші часи. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Обіцянка Богу. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Даний серіал розповідає історію подолання одного з найскладніших випробувань для матері – це важкої хвороби дитини. Героїня серіалу потрапить у химерне мереживо життєвих обставин, намагаючись врятувати свого сина. За сюжетом, успішна телеведуча Стася вагітною дізнається, що коханий зрадив її з найкращою подругою. Спустошена зрадою найближчих людей, вона вирішує не розповідати про дитину майбутньому батькові. Але минає час, Стася щаслива уже в іншому шлюбі. Однак за кілька років їй доведеться зустрітися із колишнім та розкрити справжню таємницю. У сина Стасі діагностували страшну хворобу і потрібен донор. Але ні Стася, ні батько дитини не можуть ним стати. Врятувати хлопчика може пуповинна кров рідного братика чи сестри. А для цього біологічним батькам потрібно народити ще одну спільну дитину. Так починається історія боротьби за життя маленького хлопчика, яка змусить усіх героїв переосмислити життєві цінності. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Продовження роду. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У даному серіалі зіграли такі актори, як Слава Красовська, Олеся Жураківська, Дар'я Трегубова та Поліна Носихіна. Серіал «Продовження роду» – це історія про чотирьох жінок, які зустрічають повномасштабне вторгнення у пологовому будинку. За сюжетом чотири жінки опинились в заміському пологовому будинку на лінії фронту, заблокованому і під ворожим обстрілом. У колишньому житті рішення народити дитину кожна з них вистраждала та приймала в умовах особистих дилем та конфліктів. Тепер вони не лише борються за власне виживання, але й за можливість народжувати своїх дітей. Тепер їм доведеться шукати в собі сили та мужність, щоб витримати всі випробування, з якими вони стикаються, та забезпечити своїм дітям можливість народитися у цей небезпечний час. Це історія про незламність духу, материнську любов та надію у краще майбутнє, навіть у найтемніші моменти їхнього життя.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Сімейний консультант. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У центрі сюжету психологиня Світлана, яка після народження сина зосередилася на кар'єрі і тривалий час не помічала в дитини ознак розладу аутистичного спектру. Тож, коли в шестирічного Богдана діагностували синдром Аспергера, Світлана з почуттям провини залишила роботу і цілковито зосередилась на розвитку та домашньому навчанні сина. Також повномасштабне вторгнення повністю зруйнувало усталений ритм життя героїв. Чоловік Світлани Вадим відправив сина й дружину за кордон і пішов добровольцем у територіальну оборону. У чужій країні жінка опиняється сам на сам із різким погіршенням стану Богдана, але не опускає руки і потроху повертається до психологічної практики, щоб консультувати родини, у яких ростуть діти з розладом аутистичного спектру. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!